І так, я вас вітаю, дорогі глядачі мого YouTube каналу. Знаєте, я вам хочу розповісти таку класну історію, те, що розказувала Оля Полякова. Оля Полякова знайшла таке відео, що оці два витвори Гріша Лепс і Коля Басков, вони обіцяли заплатити 2000 сраних рублів за спалення леопардів. Але що хочу сказати, ми, їм це не вдалося, вони програли. І от, що я вам пропоную, дорогі українці, що хочу вам сказати, ми, взагалі я пропоную, щоб таким людям, як Басков, дати хорошого підсрачника, щоб і позбути його звання народний артист України, хоча його вже і так вже позбули. Нагадаю, аж у 2023 році. Раніше взагалі-то у людей не доходило, руки не доходили позбути Баскова звання народний артист України. Так от, я пропоную Баскову дати хорошого колінкою під зад, колінкою під жопник, підкопник хороший дати. Ось що хочу вам взяти ми і сказати ми. А в портрет Гріші Лепса треба плювати. І тоді Оля Полякова вам, дорогі українці, скине не дві, скине 1000 гривень. Тому що, ще я вас прошу, можете взяти це і зняти на відео, як ви плюєте в портрет Колі Баскова і Гріші Лепса, все знімаєте, а якщо ще хтось буде казати «Слава Україні», то ще Оля Полякова буде 2000 гривень на картку вам надішле Оля Полякова. Не я надішлю, а Оля Полякова. Так що, будь ласка, будь ласка, робіть це, дорогі українці. Заплюємо цих гівнюків.